Друзі, цього разу приготуємо фарширований перець в духовці зі смачною соковитою начинкою та апетитною сирною шапочкою. Дуже проста в приготуванні страва. Чудовий варіант обіду або вечері. Ходімо готувати. Солодкий перець чотири штуки. Його потрібно розрізати на половинки та очистити від насіння. Далі гриби двісті грам. Це можуть бути печериці, гливи або білі гриби. Нарізаємо їх невеличкими кубиками. Цибуля і морква. У мене велика цибуля, тому я взяла половинку. Натираємо моркву на дрібній терці, а цибулю ріжемо невеликим кубиком. Один помідор середнього розміру, вже очищений від шкірки, також нарізала невеликим кубиком. Далі цибулю і моркву я підсмажую на середньому вогні до м'якості. Після цього додаю гриби, трішки солі, трішки перцю чорного меленого, перемішую і тушкую ще дві-три хвилини. Тепер потрібно всипати помідори до грибів і зелень, це невеликий пучок петрушки. Знову тушкую все разом хвилин п'ять, цього буде достатньо. Ну а тепер до відвареного до готовності рису, тут його було пів склянки, додаємо протушковані овочі, пів чайної ложки приправи карі та пів чайної ложки сухого меленого чеснику. Перемішуємо це все і далі додаємо п'ятдесят-шістдесят грам або сир фета, або козячий солоний сир. Він надає якогось особливого смаку цій страві. Все, тепер будемо начиняти перці. Спочатку я змащую половинки невеликою кількістю олії всередині. Далі залишилось тільки викласти в ці човники начинку. Я так достатньо щільно утрамбовую її, тому що рис вже готовий і далі збільшуватись в розмірі не буде. Все, відправляємо перці в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на тридцять хвилин. Після цього виймаємо перець з духовки і посипаємо зверху натертим сиром. Це може бути або сулугуні, або моцарелла, або ж просто ваш улюблений твердий сир. І ставимо назад в духовку, але вже вимкнену, щоб просто сир підплавився. Викладаємо на тарілку і смакуємо одразу в гарячому вигляді. Сир тягнеться, начинка всередині ароматна, соковита, а можна ще додати сметанки, м-м, це взагалі смакота. Друзі, готуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного, здорового життя!